Ваші обмеження не визначають вашу цінність як особистості. Ви більше, ніж ваш діагноз. Боротися зі сколіозом – це не тільки фізична робота, але й психологічна. Сколіоз – це не вирок і не кінець вашого життя. Це лише частина того, що робить вас сильнішим. Коли ми відчуваємо біль або тривогу, наш організм реагує стресом. Пам'ятайте, ви не самотні. Сила всередині вас. Життя не про те, як ми падаємо, а про те, як підіймаємося. Всім привітик! Мене звати Софія. Якщо ви дивитеся це відео, то скоріше за все ви вже знайомі з таким словом, як сколіоз. Здолати його може бути складним випробуванням, адже з таким діагнозом часто доводиться стикатися з болем, обмеженнями у рухах і психологічними труднощами. Але це не означає, що ваше життя повинно бути повністю обмеженим. Сьогодні ми поговоримо про те, як зберегти позитивний настрій, впоратися з емоційними труднощами і підтримувати себе в складні моменти. Давайте разом знайдемо способи залишатися сильними. Сколіоз – це не просто фізична проблема, це також великий психологічний виклик. Постійний біль, дискомфорт і навіть негатив в суспільстві можуть призводити до того, що людина відчуває себе неповноцінною або навіть сумною. Іноді важко прийняти себе і свою ситуацію, особливо коли хребет виглядає незвично і коли постійний біль не дає вам рухатися вільно. Але важливо зрозуміти одне: ваші обмеження не визначають вашу цінність як особистості. Ви більше, ніж ваш діагноз. Боротися зі сколіозом – це не тільки фізична робота, але й психологічна. Підтримка позитивного настрою дуже важлива. Ось кілька способів, які допоможуть зберегти оптимізм.
Перемоги, навіть маленькі, важливі. В кожному дні є моменти, коли ми досягаємо чогось значущого, навіть якщо це просто перемога над собою. Ви змогли пройти на кілька кроків більше, ніж вчора, або відчути менший біль – це вже перемога. Зупиніться і відсвяткуйте її. Пишайтеся своїми досягненнями, навіть якщо це маленькі кроки. Друге – оточення і підтримка. Ми часто не усвідомлюємо, як важливо мати підтримку. Навіть якщо у вас є кілька друзів, які готові вислухати або допомогти, це вже великий ресурс. Спілкуйтеся з людьми, які розуміють вас і підтримують. Це можуть бути і родичі, онлайн-спільноти або навіть психолог, якщо в цьому є необхідність, і ви розумієте, що самі не впораєтеся. Не бійтеся звертатися по допомогу, коли це потрібно. Третє. Не звинувачувати себе. Важливо пам'ятати, що не ви винні в тому, що сталося. Сколіоз – це не ваш вибір, а те, з чим ви народилися або що сталося в результаті певних обставин. Дозвольте собі помилятися і відпочивати. Слухайте своє тіло і будьте добрі до себе.
Коли ми відчуваємо біль або тривогу, наш організм реагує стресом. Іноді важливо зупинитися та зняти цю напругу, щоб не зануритися в негативні емоції. Ось кілька простих практик, які допоможуть вам розслабитися та відновити сили.
Глибоке дихання для зняття стресу. Сідайте в зручну позу, заплющіть очі і почніть повільно вдихати через ніс на 4 рахунки. Потім затримайте дихання на 4 секунди і видихайте через ніс на 4 секунди.
Повторюйте це кілька разів, концентруючись тільки на диханні. Це заспокоює нервову систему і допомагає знизити рівень стресу. Ця техніка називається дихання по квадрату і також може допомогти краще заснути і дієва при панічних атаках. Друга техніка – медитація на позитив. Уявіть себе в місці, де ви почуваєтеся абсолютно спокійно. Можливо, це пляж, ліс або гори. Слухайте звуки природи, відчувайте запахи і звуки. Ця медитація допомагає зняти емоційне навантаження і відновити внутрішню гармонію. І остання техніка – розтягування для тіла та розуму. Легкі вправи на розтягування можуть зняти фізичну напругу, зменшити біль у спині та плечах. Прості нахили вперед, вправи на розтягування шиї та спини допомагають розслабити м'язи і заспокоїти нервову систему.
Сколіоз – це не вирок і не кінець вашого життя. Це лише частина того, що робить вас сильнішими. Пам'ятайте, ви не самотні. Залишайтеся позитивними, оточуйте себе підтримкою і постійно працюйте над своїм здоров'ям і емоційним станом. Життя не визначається лише фізичним станом. Важливо, як ви ставитеся до себе, і ви зможете досягти всього, чого хочете. Сила всередині вас. Життя не про те, як ми падаємо, а про те, як підіймаємося. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, на яку тему мені ще відео зняти, задавайте питання, підписуйтеся, ставте лайки, натискайте на колокольчик. Всіх люблю, всіх цілую. До зустрічі в нових роликах і всім пока-пока!